Мар'яну безуглу виключили з партії. Яка причина? Так, да, в її житті наступили колосальні переміни. Мало того, я вам хочу сказати, а тут два в одному. Ви запитуєте, чому? Знаєте, о, вона точно пішла. Оце вже точно, я розумію, з карти самі посипалися. Десятка мечів це поставити крапку. Вона в поганому типу настрою. Пішла. Її пішли. Ви питаєте, чому? Якщо. Є така ілюзія, що спочуття вищої справедливості то ні, все дуже-дуже банально. Якийсь товариш все-таки заплатив і сказав: а можна її убрати? Можна, от можна, щоб вона ушла. Отак от це виглядає. Гірка правда життя. Хтось додавив, хтось просто добре, а чи не повернеться вона на іншу посаду? Вже даруйте, що я. Сама ставлю запитання, але вони як приходять з потоку, знов випадає король пентаклів. Яка її подальша доля? Буквально п'ять карт. Куди це все рухається? Ця історія вона стане в оборону, буде крутитися. Постраждає між іншим трішки. Такі постраждає. Такі постраждає, поки в майбутньому не приступить ще до якоїсь партії. Десь вона буде в двох іпостасях. Спочатку зараз трішечки щоб як вона можливо не хорохорилася. До речі, там така історія, а мені цікаво, чи це не їй заплатили? Хоча хто вона така ще разляну? Чи отримала вона якогось відкупного? Бо тут же як додавлювати, то додавлювати, чи не отримала Мар'яна якогось відкупного? Бо навіть ті статті, які вона писала, і ті пости в Фейсбуці годотні? Це ж видно, що це замовлення неозброєним оком. Так, чи отримувала вона щось за це? Отримала мало того розпорядження самого верху від нашого президента, ну від влади, від про влади. Оце так випадає в мене завжди президент. Хто знає, король Кубків? Це партія. А партія ж президента. Да. І вона поїхала кудись, її можуть перевести. Ви знаєте, тут така історія. От карта справедливість і Двійка Кубків це як нова посада, юридично нову посаду. Але сказали, ким буде вона буде таким, знаєте, типа одиноким Дон Кіхотом. Вона все одно буде писати щось, говорити, щось. Тобто, вона трішки постраждає, а далі, так, да, тут постійно говорять, що вона буде в оборону. Вона зараз як буде типу, як в опозиції. Ма таке враження, що чи примкне вона до другої якоїсь партії. Можливо, найближчим часом ні. В неї насправді серденько поранене. Є поранене серце. Дублюється п'ятірка кубків. Ну, так виглядає ця історія. Чи ухвалять закон про мобілізацію в цілому, в лютому? Як я тільки запитую про мобілізацію, в мене завжди випадає сімка мечів. Сім мечів це отак. Це щось трішечки похитрому. Кажуть, що він кращий, ніж минулий, однозначно, лицарь кубків так і випадає пропозиція, закон. Ще мають засідати. Це правда, дев'ятка кубків. От, буквально партія буде засідати. Це як партії, ну як Верховна Рада, засідають. Що тут? Ще, ще будуть боротися за якісь позиції, однозначно буде. Ще щось там передивлятися, вноситися, вноситися виправлення. От бачите, один на супротиву, а інший на нього. Але він кажуть, вже майже майже дозріває цей закон. Як він сам діє? Ну, от хто діє? Хто основна фігура? Щоб там не говорили, можливо, Володимир Олександрович там казав, що це військові, в мене нема бюджету. Найбільше впливає на це Зеленський. Я запитала, хто і як впливає. Зеленський впливає за ним останнє слово з простору йде. Звісно, цей закон спровокує колосальні у нас переміни. Карта смерть це відмирає старе, народжується нове, яке нове, ну, невеселе нове. клітірка кубків, поки так воно фонить. Багато ще страхів, боже, диявол, поранене серце. Значить, дивіться, як іде. Як цей Багатьом реально приносить рану в серце, багато страхів. От спочатку пішли дуже-дуже складні карти, дуже складні. От вони йдуть. Бачите? Це диявол, це карта страху. Взаємозалежності, невідомості, п'ятірка кубків, багато хто як катастрофу це абсолютно для себе сприймає. Але що перекриває поранене От Акурат, я витягнула дві карти: карта переможця і десятка кубків. Тобто, хочеш не хочеш, це необхідно. Ну тобто, як би ми до цього не ставилися, не переживали, це просто необхідна річ. І коли карта переможця, то кажуть, що його таки приймуть. І він піде все одно нам на користь. Далі після таких бурхливих карт пішла четвірка Пентаклів. Четвірка Пентаклів це карта захисту своїх цінностей, і все-таки після дестабілізації якась така стабільність. Тобто ще його потрясе цей закон, і потім він якось стабілізується, розберуться. Загалом непогані. Нарешті там карти, і на дні колоди йде ще король Пентаклів. Король Пентаклів це коли підвищення зарплати військовим. Ну, в ідеалі да, в ідеалі мають додати грошей. І саме цікаве, що можливо не з самого навіть бюджету будуть шукати гроші, коли трійка кубків випадає. Раніше я сприймала цю карту як просто новини. Зараз вона у мене дуже часто програє як з допомогою різних країн, різних різних сил фінансових різних сил. Тому що насправді кажуть, що сама казна по справедливості вона якби не витримує. От ну побачимо, кажуть таку ж історію. Я побачила по сюжету з цим законом. Багато буде невдоволених, і він якби буде під зривом і захочуть його урегулювати. Ну і можуть урегулювати, кажуть, тільки е, грошова мотивація. Більше ніяка. Ну, більше ніяка. От тільки так показують. Ну і плюс четвірка пентаклів це по-розумному не кидати всіх от о, буде, А от, оці пропозиції. Рекрутингова, до речі, компанія може бути. Кажуть, що вже була рекрутингова компанія, і навіть набрали 50 тисяч. Можливо, мені її показали. От чому три компанії різні, Бо от яка історія. Зараз секунду, я маю це перепровірити. Показують одну і ту саму історію <кхем> завжди. На цю тему, чому важко щитувати? постійний бардак. Я казала, що ще ця історія буде протягом півроку року стиканюватися, скільки, куди, на який напрямок, і поки нічого не змінюється. Основна історія, все одно кажуть, можна набрати правильно зробити мобілізацію, от от він, король Кубків, тільки за допомогою фінансів. І поки на це не підуть, поки не знайдуть фінанси, буде бардак. Якою буде ситуація на польському кордоні? Ну, все ви вірно сказали. А так абсолютно все і буде. Буде блок, якщо ми беремо четвірка жезлів, десь це може бути сільськогосподарська продукція. От четвірка кубків і дев'ятка мечів. Так, да, це коли я не можу блок військової там техніки, машин чи чого там буде наказ, це буде пропускатися швидше всього. Тому що це пан президент Володимир Олександрович, це карта СБУ. В мене, якщо по питанням військово-верховне жреться закон, тобто там те будуть, поки блокувати. І якийсь період це буде реально по відлюднику, от по кармі. Я питаю, я коли розкладала, я запитала, а чому? От коли випадає карма в мене в розкладі, то це завжди говорить, що який, на який ми дивимося, і події життя, які нам не все одно мають вищий смисл. Кажуть, ми не все знаємо. От по відлюднику якісь такі там. Є дані, які нам не говорять, а буде заблоковано А з хороших новин те, що все таки пізніше щось будуть передивлятися. Закон заставлять передивитися. Це новий проект, це туди ближче до весни. Вісім пентаклів це завжди кожен нюанс скрупульозний. Будуть судитись, розбиратись, і я так думаю, що Вихід знайдуть. Військова, так, да, військових будуть пропускати, а це будуть блокувати. Я запитувала, чи є там рука Росії. Може. Взагалі… Скажімо так, зараз підключаться різні країни до цього питання. Багато людей набігло в карти мені, буде повтор ситуації. В тому сенсі, дивіться, все одно це якась така зернова історія. От карта Росії в мене як випадає, от кажуть, що вона добивається. В неї буде успіх тактичний в цьому питанні. Там свої агенти, але потім як. Приходять на допомогу знову ж таки як різні країни, бо в різному вдягнені ці жінки зі своєю пропозицією. От якась країна, третя країна, можливо, якось через якась якась країна. Я не знаю, чи можна через якийсь ще кордон, який от прийде на допомогу ще от третя особа. Незалежно це буде не Росія, це буде не Польща, І тоді. Рух, якби, знову запускається по колесу фортуни. Отак От буде виглядати ця історія в найближчим часом. Чи могла бути провокацією російська ракета на польському кордоні? На мені вже інформація йде, що це не була Бог. Раніше вони так часто не літали. Мені раніше показували в розкладах, якби показували, що промацувати територію будуть взагалі маніпулятор. Завжди дуже так. Починаю здалеку. Це те, що мені отак іде зараз потоку. Зараз побачу, чи підтвердять це карти. Хоча карти теж йдуть з потоку. Я не бачу похибку. Знаєте чому? А тому що карта Сонця це не про похибку. Це силове рішення. А двійка пентаклів це йде, так, як кордон. І тут, і там. Я зважую і я дивлюсь. На дні колоди взагалі мене домовленість. Тут з Пентаклів. Ну, яка це похибка? Це не похибка. Це дуже вивірені кроки. Я кажу, здалеку починають. Лицарь Пентаклів це повільний лицар, який намітив собі ціль, і він довго-довго буде -довго кроє. Я не бачу похибки. На жаль. Ну, тобто, на жаль, в якому сенсі оця клякса, оця пляма війни. Вона хоче розповзати, їй важко втримати. да, як ми там кляксу кинемо на зошит, і ти її не втримаєш. Вона розповзається. Чи може Польща допомагати збивати ракети? Так у них уже якби і таємно за зачиненими дверима про це була розмова. Ну, я не бачу влучання, я бачу, що воно якби відходить, вони як відганяють. І я вчора просто в себе ніде не викладала ввечері на розслабоні, робила кілька розкладів великих на різні країни, скажу за Польщу, що я побачила. От ймовірність кудись влучання або якоїсь такої моменти провокації є. Там, от такі маленькі провокації, але я потім все-таки задала такі загальні питання: покажіть мені Польщу. Це одна з країн, одна лише з країн Європи, яка дуже серйозно поставилася до цього питання. Вона не на розслабоні. І я побачила, по-перше, побачила конкретно ідуть навчання, я побачила мобілізацію, ну, така як професійна армія більше. Вона вже йде. І закуплено дуже багато різного військового остаткування. Скажімо так. Ну, Польща не дасть себе в обіду. Тому мені показали, що як воно відходить від неї, може відійти. Блокпости в Києві. Чи шукають дерги? Да, О, є російська історія. Карта імператриці випала. випала. Причому. Мені показали неприємну історію, що десь в самому ЗСУ, в нашій армії чи в наших силових структурах є. Оце карта ЗСУ. Прям безпосередньо Росія кидає туди своїх агентів, і оце прикро. Да, в СБУ, ну от карта СБУ. Подвійні агенти, і там, і там, за зачиненими дверима. Ого. Складні карти, так. Да. Ну, за, за хороші гроші вони працюють, виконують завдання. П'ятірки жезлів і карта диявола. Це завжди зрадники ДРГ. По-моєму, навіть нещодавно знайшли, виявили, я щось таке чекала, читала, виявили зрадників і ще будуть виявляти. Росія туди конкретно там от показали поток, Вона так, як сприскнула в різні напрямки. Вони як розпорошені. Тому їх важко знайти. Да, для цього напевно і є блокпости. Що заважає РФ розпочати масові протести? Ну чому? Вони вже трішки є, а взагалі Взагалі. вони ще в стані жертви знаходяться. Світогляд заважає. Їх блокує світогляд, вони ще повішені. Це четвірка мочів. От що заважає зупинка. Я скажу так. Є окремі і будуть між іншим не безкоштовно. Бачите, оце карта протесту. Це якраз і є протест тут пентаклів і закон. Закон їм заважає закон, страх закону, і як буде далі. Вони дивляться в цьому напрямку все одно. І протести будуть. От вони все одно дивляться. Бачите, це протести. Їх якби не зу... я зараз подивлюся, чи зупинити. Ну, от карта Башня. Вони виношують це. Що ще має таке статися? Вони взагалі тут виношують як скидання, як дворцовий переворот. Над цим працюють, скажімо так, навіть не в самій Росії, а, а можливо, це росіяни, які за кордоном, які в Європі. Тому що це показують. Це ті, які вже якби. Зв'язані, арештовані, вони як не свободні. Світогляд заважає. Причому навіть поки я не розкладала карти, в мене так в голові світогляд зважає світогляд. А повішаний це і є каже: ти мусиш вниз повісити головою і змінити точку зору, поки це і блокує. Немає такого масового, але я не можу сказати, що просто сидять і нічого не роблять. Поодинокі, якісь такі речі будуть. Це будуть сміливі, це будуть жінки, ніж інші, жінки, конкретно, жінки, це будуть судові позови. От оце карта жіноча партія. Дана я це говорила. Воно навіть без карт зрозуміло. все одно напруження воно наростає. Коли збільшується кількість похоронок, то так чи інакше, я вже бачила там протести росіянок, і саме жінки тут кажуть, що жінки. Саме піднімуть цю історію, з них почнеться. І там росіянка, коли в неї запитав журналіст, а ви не боїтеся, вона каже, а що вони мені зроблять? Ну, там, по-моєму, в неї чоловік щось вона його півтора року не бачила і знає всі історії, як там, що в армії відбувається там, ну, на війні, вона каже, а що вони притягнуть до суду мене і мою малолітню дитину. І вона так впевнено йшла, ми побачимо. Не можу сказати, що вони сидять без діла. Точково відбувається потрошки що, щось кудись рухається. Не так швидко, як би нам хотілося. Давайте подивимося, чи взагалі вони здатні розростися і зупинити війну. Тому що для мене це як не закрите ну, якесь питання, воно не до кінця розібране. Чи буде це мати якийсь сенс для нас, чи це допоможе нам? Ну, Карта Сонця, в принципі, кажуть, так. Да. Це нам може допомогти. Ту Спентаклі, ви знаєте, і на дні колоди, оця сімка жезлів, боротьба. Це хороший вихід із ситуації. Ту в Сонце це дві найщасливіші карти. І, між іншим, вони в мене виходили от нещодавно на іншому ефірі, коли ми роздивлялися взагалом Україну, і куди йдеться вся мобілізація, вся ця реструктуризація, всі ці речі. І в мене от випав от такий показник, що з. Несподіваного боку прийде радість для нас. Тобто, нам своє робить не треба на чудо. Чудо приходить, не треба на нього сподіватися. А от може чудо, треба своє робити. А чудо приходить завжди як допомога божественна зверху за правильні дії. Дякую вам за увагу. Дякую каналу Астрофеномен. Підписуйтеся на канал Астрофеномен і так само на мій канал Максимуза. Там великі детальні розклади по на військові теми, на політичні теми. Так само, такі знаєте, розклади конкретно для людей по їхнім запитанням, запитанням підписників, спонсорів каналу. Запрошую.